Привіт, вільні люди, привіт, дівчатка! І сьогодні найголовніший урок, тому що якщо ви засвоїте переворот вузла фриволіте, все інше для вас буде дуже легко. Є варіант виконання вузла фриволіте голкою, навіть гачком, але там нема цього нюансу. І сьогодні я навчу виконувати переворот вузла фриволіте, який ми плетемо човником. Дивіться, я спеціально взяла такі товсті шнурочки, щоб краще було видно. Ви можете брати будь-яку нитку, але засвоювати цей вузол я раджу все ж таки на товстих якихось мотузочках, щоб було добре видно, як саме узол поводиться. Я спеціально взяла два різні кольори. Ось так виглядає сам вузол фриволіте. Щоб його виконати, я беру два шнурка в ліву руку, затискаю між великим і вказівним пальцем. Потім шнурок, з якого будуть утворюватись вузли, він у нас блакитний, потрібно намотати на мізинчик і мізинчиком отак і будемо притримувати. Нитка, якою ми будемо працювати, вона у нас жовтенька, береться у праву руку. Отже, повний вузол фриволіте складається з двох вузлів – прямого та зворотного, ну, ніби як лицьовий та виворотний. Прямий вузол фриволіте оплітає нитку знизу до гори, а зворотній навпаки. Починаємо із прямого вузла. Знизу вгору робимо оплетення. Вузол не затягуємо, увага, зараз буде переворот, про який я говорила. Нам потрібно послабити натяг нитки на лівій руці. Натягуємо нитку, яка у нас у правій, жовтеньку, і натягуємо доти, поки вузол не перевернеться. Дивіться, ось він перевернувся, і ми його пальцями лівої руки підводимо до початку плетіння. Тепер виконуємо другий вузол фриволіте, зворотний. Він оплітає нитку зверху вниз. Робимо оплетення. Послаблюємо натяг нитки лівої руки, натягуємо праву, вузол перевертається і затягуємо його так само пальцями лівої руки. Все. Давайте покажу ще раз. Намотали нитку на мізинець, тримаємо. Прямий вузол оплітає блакитну нитку знизу вгору. Нитку на лівій руці послабили, праву натягнули, вузол перевернувся і підводимо його до попередніх вузлів. Тепер зворотний вузол фриволіте. Оплітаємо блакитний шнурочок зверху вниз.
Послаблюємо натяг блакитної, а жовту натягуємо, вузол перевернувся. І вітаю вас! Ви щойно засвоїли найскладніше, що може бути в плетінні човниками, це вузол фриволіте. Все, побачимося в наступних уроках.